Всім привіт! Сьогодні у нас 24 січня 2024 року. Вже через днів 10-15 буде масово з'являтися розплід в бджолосім'ях. В даному відео я хочу подивитися, як себе поводять сімейки, в яких заізольовані матки. І заодно наглядно покажу вам, привідкрию декілька сімей, тому що ізоляцію в цьому році я тільки тестую і періодично спостерігаю, як себе поводять бджоли, і наглядно заодно покажу вам. Кого цікавлять бджоломаточки F0 з лісового ізольованого облітника бакфаст, будуть вони на 5-10 червня, провірені на печатний розплід. Номер я залишу, звертайтесь, а також бджолопакети Карніка та бакфаст будуть на початок травня, також можете звертатися. І так, відкрив я дану сімейку. І зараз разом ми подивимось. Ось так вони сидять. Ну, вулички всі з бджолами, чуток вони активні з якихось причин. Подивимося далі. Ось слідуюча сімейка. Значить, по підмору практично немає. Всі бджолосім'ї знаходяться на 5 рамочках. Ось так. Ну, активність вже в них з'являється, якась, не знаю з яких причин, но можливо, зв'язано з тим, що в льоток попадає сонечко тут в деяких вуликах, тому що сьогодні такий сонячний деньок. Ось ще одна. Також бджола у всіх вуличках, в цій теж я просто поменше піднялись. Раз, два, три, чотири, в п'яти вуличках. Ну, ці більш спокійні.
Ось ще вирішив подивитися до сім'ї, в якої матка не в ізоляторі, як вони себе поводять на сьогоднішній день. Діло вже йде, скажімо так, до весни, і вони все одно, хоч не хоч, будуть ставати активніші. Ось дивіться, ці ось так займають 4 вулочки. Більш вони розтягнулися з якихось причин, хоча корма є, тобто нічого страшного немає, але вони так підрозтягнулися. Подивимося ще одну, в якій матка також не в ізоляторі, як вона себе почуває. Ось дана сімейка. Сидить вона улочка 2, 3, 4, 5 на 5 улочках. В нас постійні такі морози зранку, мінус 5, мінус 7, як коли. Ну, сьогодні днем з криші капає, потепліше. По тих матках, які заізольовані, зразу можу деякі висновки сказати, які я зробив. Значить, щоб зимувати в ізоляторах, повинні бути хорошої сили сім'ї, рівні сім'ї. А для цього, щоб їх такими зробити, потрібно на зиму їх під'єднувати осінню, тому що добитися того, щоб всі сім'ї були рівні і однакові, це неможливо. А для цього потрібно зробити багато роботи, тому що якщо обична сім'я на 4 вулички, на 4-5 може доволі хорошо зимувати, то в ізоляторах можуть виникнути проблеми, так як вони можуть збитися десь з другого боку, і той ізолятор або погано обігрівати, або навіть і покинути, якщо це на 4 вулички. Тому ось такі висновки. Дякую всім за перегляд та до зустрічі.